Всім привіт! З вами команда Feniks. Ми займаємось виробництвом твердопаливних котлів, а також усіх необхідних аксесуарів до них: пальники, теплоакумулятори, бункери і все, що потрібно для ефективної роботи вашої системи опалення. Сьогодні розкажу про одну з наших популярних моделей – твердопаливний котел серії I. Доступні потужності цієї лінійки – це дванадцять, шістнадцять, двадцять, двадцять чотири та тридцять кіловат. Така різноманітність дозволяє обрати котел для опалення приміщення площею від дев'яноста і до трьохсот квадратних метрів. Котел може комплектуватися як механічною, так і автоматичною системою керування, що дає вам гнучкість у виборі. Також є можливість додатково встановити подовжувач топки, який збільшує об'єм паливної камери. Це дуже зручно, адже більше палива – це довший час горіння без постійного контролю. Серія I – це котли шахтного типу з нижнім горінням, що працюють значно довше на одному завантаженні. Такий результат досягається завдяки особливій технології спалювання, яка підвищує ефективність згорання і зменшує потребу часто підкидати паливо. Яке паливо можна використовувати?